Просто зараз з нами на зв'язку Олексій Данілов, це секретар ер ен бе о України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю.
Хотілося б розпочати з того, що ну, зараз об'єктивно настають холоди, і про готовність енергетичної системи України до цієї зими, і те, що зараз немає обстрілів таких масованих з боку Російської Федерації, які були минулого року. Чи свідчить це про те, що зараз відбувається накопичення ракет для того, щоб з настанням вже ну, відвертого мінусу вдарити по українській енергетичній системі, наскільки ми готові до цього?
Маєте рацію, <clears throat> Російська Федерація саме готується до такого сценарію, коли буде температури <clears throat> зимові, от, вони будуть намагатися зробити нам шкоду, відповідно, будуть намагатися влучати по об'єктам критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність. Ми максимально, наскільки можливо, готуємося в таких умовах до такого сценарію. Він неодноразово вже розглядався на засіданні Ставки Верховного Командуючого, який веде президент нашої країни. І я хочу наголосити, що ті завдання, які були надані, вони були під контролем. На жаль, є <clears throat> не до кінця виконане завдання. Я відкрию невелику таємницю. На найближчому засіданні Ставки Верховного Командуючого це питання опять буде на порядку денному, ми опять будемо розглядати і допомагати тим, хто не встигає або з тих чи інших причин не може виконати відповідне завдання. Але ситуація, можу сказати, не критична. От, переважна більшість об'єктів знаходиться під контролем. От ми від наших партнерів отримуємо додаткові засоби протиповітряної оборони і будемо думати, що Господь, як завжди, буде на нашому боці, і ми зможемо впоратися з цією проблемою цієї зими.
Пане Олексію, скажіть, а оця інформація, пам'ятаєте, декілька тижневої давнини про ймовірність передачі нам в оренду, принаймні на зимовий період, систем протиповітряної оборони, вона своє продовження має у, у закритих кімнатах? Чи можна сказати, що так, наші партнери сказали так, дають в оренду?
Те, що стосується юридичного оформлення тих чи інших речей, у нас є закупівля за наші власні кошти, за наш бюджет, у нас є допомога від партнерів і є ще, скажімо так, от юридичні процедури, коли ми на той чи інший період часу будемо отримувати засоби, необхідні нам для проходження, проходження такого складного періоду. От, і нічого тут дивного немає. Майте на увазі, що для того, щоб відбувалася передача, треба певні процедури. Те, що стосується передачі на тимчасову оренду, це спрощена процедура, набагато легше от, політикам пояснювати в інших країнах, що це не назавжди, а на певний період часу. Ще раз наголошую, тут нічого такого дивного немає, не треба тут зробити якоїсь, скажімо так, от, таємниці або ще щось. Наше завдання – захистити наше небо, захистити наших громадян, захистити наші міста і села від цієї навали.
Напередодні в ефірі телемарафону «Єдині новини» ви вже коментували заяву Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, про готовність до переговорів щодо України. Але також Шойгу зробив ще одну заяву, буквально теж напередодні, про те, що начебто російська армія перемагає, а Україна поступово програє. До чого такі заяви неоднозначні? Спочатку про готовність переговорів, а потім про те, що начебто Росія виграє цю війну.
Спроможності Росії виграти війну з нашої країни немає від слова зовсім. Ми чітко відслідковуємо, до кого вони звертаються допомогою. Якщо б вони була така спроможність, вони б до допомогою там, до Ірану, до е, <clears throat> Кореї, відомої всім в світі авторитарної, вони б не зверталися. Те, що стосується е, перемовин, я коли робив заяву відносно того, що хто офіційно може представляти нашу країну, я саме на це звертав увагу, що це чотири чоловіка, які офіційно наголошую, тому що у нас зараз є деякі діячі, які починають подорож світом і від імені України починають розповідати ті чи інші нісенітниці. Я вже неодноразово попереджав, що, шановні е- нешановані люди, от, якщо ви від свого власного імені, то майте на увазі, що є сто одинадцята стаття. Ніхто не має права від імені народу України вести такі перемовини, крім президента, от, міністра закордонних справ, визначених осіб з відповідними мандатами, з відповідними документами. Це дуже важлива річ. От, на підставі оцих зустрічей, от, такі як Шойгу, роблять такі заяви, що нібито Україна там веде якісь перемовини, готова до всіх перемовин. Все треба дивитися в юридичній площині. Якщо усіх, у цієї групи буде сформована, якщо вона буде сформована відповідно указом президента, якщо отримає відповідні директиви, тоді буде процес. На сьогоднішній день жодного процесу немає. Ви знаєте, у нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке чітко артикулює, що ніяких перемовин з Путіним ми вести не збираємося. Крапка. Друга річ, те, те що стосується безпосередньо питання, як це може відбуватися. Ще раз наголошую, є процедури в нашій країні, конституція, закони, і всі мають дотримуватися саме такого, такої логічної, скажімо так, послідовності. Все решта, це, як я сказав, туристи в полосатих купальниках, які можуть представляти саме себе або Ф С Б Російської Федерації, які на цього часу, на жаль, ще існують на території нашої країни. От, але завдяки Службі безпеки України, нашій контррозвідки, я думаю, що ми всіх їх почистимо, всі ці гнилі зуби приберемо, скажімо так, от, з обличчя нашої України.
Пане Олексію, про союзників Росії. От та інформація е, про передачу більше мільйона артилерійських снарядів з К Н Д Р до Росії. Е, У нас є розуміння, скільки ще може передати, і е, під, які, от, під якою призмою цю інформацію сприймати?
Ну, це якраз те, що про спроможності Росії, про прихід на військові рейси, як вони там собі рейки, як вони наголошують собі. Це якраз каже про те, що спроможності Російської Федерації все менше і менше. От. І тому нам треба своє робити. У нас є партнери. От. Останнім часом почали роздаватися такі наголоси, що нас хтось буде, скажімо так, от забувати, що з нами не буде спілкуватися. Все це от, російська пропаганда, яка починає, скажімо так, з мухи робити слона. Підтримка є, підтримка була і підтримка буде. Це відповідальні країни, і я хочу наголосити, що з першого дня оцієї крайньої агресії двадцять четвертого лютого ті заяви, які були зроблені лідерами провідних країн, вони на сьогоднішній день лишаються в силі. Да, є процедури в кожній країні, де треба проходити парламент, де треба проходити погодження з іншими інституціями. Це процес, він кожного дня триває, він кожного дня є на контролі. От. І ще раз наголошую, ми розуміємо, що відбувається в сучасному світі. І я можу запевнити всіх громадян України, що перемога буде обов'язково за нами, тому що на нашому боці правда. Да, складно, да, важко, але ми обов'язково зробимо так, що перемога буде.
І ще щодо однієї події. Напередодні Міністерство закордонних справ України запросило офіційні пояснення турецької сторони щодо статусу візиту представників російської окупаційної адміністрації в Ялті до Туреччини. Ну, що робили там, по-перше, начебто представники російської окупаційної адміністрації в Ялті в Туреччині, в Ялти в Туреччині взяли участь в засіданні Міжнародної організації об'єднаних міст і місцевої влади, а також обговорювали можливість укладення угоди про встановлення побратимських відносин з муніципальним районом е, міста Стамбул. Е, хотілося б запитати, а що це було насправді? До чого цей візит?
Я хочу сказати, я хочу сказати, в світі відбувається дуже багато подій. Це якраз от про такі посади, скажімо так, як то кажуть, купальники, коли люди збираються поговорити, погомоніти про ті чи інші справи. Це абсолютно юридична, скажімо так, безглузда ситуація, тому що це не державна установа. Але я звертаю увагу на філігранну роботу нашого МІДа. Навіть якщо відбуваються такі приватні, умовні, скажімо так, от зустрічі, наш МІД відразу реагує, відразу робить, скажімо так, от ноту, відразу звертає на це увагу. От. Це процес так званих громадських організацій. У нас в Україні, умовно кажучи, є дві такі організації. У нас є там асоціація мерів, ще щось. От. Але ще раз наголошую, це не значить, що вони представляють країну. Вони можуть представляти тільки ті, ті, скажімо так, хто ходить в в цю, скажімо так, от, інституцію. От, це громад, так звані громадські, громадські об'єднання, громадські організації. От, тому що я би тут не робив вели, великих якихось проблем, але те, що наш МІД звертає на це увагу, це дуже важливо. От, розуміння, що всі процеси знаходяться під контролем. От, я більш ніж впевнений, що ніяких там надалі просування по цій ініціативі, які, звичайно, Росія дуже хоче, щоб з ними там от, хтось починав мати якісь відносини, такого не буде. Тим паче, зверніть рівень, що якийсь район міста Стамбула має спілкуватися з українською Ялтою. Ну, такого не буде.
Пане Олексію, пів кроку назад до наших партнерів хочу зробити і до виділення фінансування, про Сполучені Штати у тому числі, там, де ну, тривають їхні внутрішні політичні процеси, але нам то не внутрішні політичні процеси важливі, а продовження стабільної підтримки, і військової у тому числі. Але потрібно всі варіації розглядати. Скажіть, у нас є план Б на випадок затягування ось цих от бюджетних фінансових процесів у Сполучених Штатах?
Я хочу наголосити, що крім Сполучених Штатів, у нас є ще п'ятдесят країн, які з нами, скажімо так, спільно допомагають нам вести нашу боротьбу за нашу перемогу. Те, що в Сполучених Штатах відбувається, вже почали політичні процеси, які, на жаль, починають впливати на ті чи інші рішення. От, але я хочу наголосити, що крайня заява, яка була е, наголошена представниками республіканської партії, вона вселяє в нас оптимізм. От. Да, вони кажуть, що нам треба просто розуміти, куди йдуть ці гроші, нам треба розуміти, в який спосіб вони використовуються, тому що це гроші наших платників податків. Абсолютно коректна постановка питання. Я ще раз наголошую, неодноразово ми готові за всю допомогу, яка надходить з території Сполучених Штатів, дати відповідь, де ці гармати, де ці набої, де ці засоби ураження, які нам надають наші партнери. У нас немає жодної таємниці, і ще раз наголошую, це процес, він іде, от, і я більш ніж впевнений, що завдяки роботі нашого президента, от, завдяки роботі наших амбасадорів на території тієї чи інших країн, от, воно зупинятися не буде.
І тут ще один цікавий момент, як на мене, ми постійно говоримо про двохпартійну підтримку, так, ну, зокрема в Конгресі, і республіканці, в свою чергу, запитали кінцеву мету війни. А хіба вони не знають кінцеву мету війни?
Я хочу сказати, кінцева мета війни – це наша перемога. Звертаю увагу, абсолютно коректна постановка питання, тому що до певного періоду часу ми чули такі словосполучення, що до того часу, як це буде потрібно Україні і коли Україна має визначитись сама. Ми визначились, о, це перемога. От, і це абсолютно коректний, от, як на мене, меседж. Нам треба розуміти, в який спосіб ми спільно з нашими партнерами досягнемо цієї перемоги.
От, і тут немає нічого дивного, ще раз наголошую, що це вже певний зсув, скажімо так, позитивний до на, в наш бік, що словосполучення «перемога» починає звучати в устах західних політиків. Я поясню, про що йдеться мова. На превеликий жаль, у нас у них є певні такі побоювання розпаду Росії, от, і вони е, там занепокоєні, як це буде далі відбуватися з урахуванням того, що Росія ядерна держава. Це не є ніякої таємниці, от, це відомо всім. От, але я хочу наголосити, коли в дев'яносто першому році був розпад Радянського Союзу, була така сама ситуація. Захід був категорично проти розпаду Радянського Союзу, але життя диктує свої правила, життя йде своїми, скажімо так, нормами. І повірте, фрагментація Росії обов'язково відбудеться, і Заходу треба розуміти, що їм зараз вже треба готуватися до цієї фрагментації. Події, які відбулися нещодавно в Махачкалі, яскраве підтвердження того, що процеси, на жаль, на релігійному рівні, на інших рівнях в Росії будуть тільки накопичуватися. І обов'язково рано чи пізно от, весь цей, скажімо так, от, вся ця мильна кулька, вона обов'язково, скажімо так, лусне.
Буквально тридцять секунд у нас залишається, пане Олексію, резюмуючи, то у нас зі Сполученими Штатами однакове бачення перемоги і завершення війни.
У нас з усіма нашими партнерами однакове бачення нашої перемоги. Це кордони дев'яносто першого року, це е, демократична наша країна, от, і наша відповідальність. Але я хочу зробити акцент, що нам в своїй хаті самостійно треба наводити лад. Це дуже важливо. І коли нам звертають увагу, чи то на корупцію, чи то на інші речі, майте на увазі, що це наше домашнє завдання, яке обов'язково треба виконати, тому що якщо ми хочемо бути європейською спільнотою, якщо ми хочемо бути членами НАТО, без цього не буде. І тому це наша зона відповідальності, це наше домашнє завдання.
Спасибі вам, пане Олексію, за те, що доєднались до розмови. Олексій Данілов, це секретар Ради нацбезпеки і оборони України. Він був на прямому відеозв'язку.